Як оформити статус учасника бойових дій? Отримання статусу учасника бойових дій можливе трьома шляхами. По-перше, за зверненням командира військової частини, який самостійно подає документи на підлеглих військовослужбовців, або ж за особистим зверненням військовослужбовця, який самостійно збирає документи та подає їх до відповідної комісії, або ж за особистим зверненням особи, яка звільнена з військової служби, через військкомат. Розглянемо детальніше кожен із них. Перший спосіб передбачає самостійне збирання командиром документів та подання їх на розгляд відповідної комісії протягом 30 днів з дня закінчення виконання бойових завдань військовим, яка в подальшому подає останньому статус учасника бойових дій або ж відмовляє у його оформленні. У другому варіанті військовослужбовець повинен скласти рапорт на свого безпосереднього командира, який в подальшому збирає необхідні документи та передає їх військовому. А далі вже військовослужбовець дізнається адресу комісії, яка розглядатиме матеріали, та подає на отримання цього статусу в цю комісію. Третій варіант підходить для військовослужбовців, вже які звільнені. Особа повинна звернутися до військкомату за місцем перебування із заявою щодо розгляду питання отримання ним статусу. Потім військкомат самостійно витребовує документи з військової частини та передає їх на розгляд відповідної комісії.